Юрка, Слухай, а якщо мене можна було порівняти з машиною, яка б я була машина?
Що? Дорога. Дорога.
Люкс?
Да, люкс. Такий на максималках, повному фарші.
На повній комплектації.
Да.
Там кожа, розка, да, хром.
Точно.
Слухай, Юрка, а дорого обхожусь?
Ти знаєш, да. І саме головне, не питає, чи є в мене гроші. Просто отак мене, отак, понімаєш? Расходники, то ходова, то це натерти, кожа, то там накрасити щось постійно.
Ну, не ламається ж головне.
Ну, поки не ламається.
Слухай, а скажи мені правду, ти колись думав, щоб там її поміняти, чи там щось новіше взяти? Задумувався про це?
Ні, ти знаєш, не хочу. Я от помню, як тільки її побачив, да як сів, проїхався і в цей же день оформив. Не хочу міняти, не хочу. Ну, нащо мені міняти люкс на щось нижче?
Правильно, правильно.